Ось ця камера на Велозаводському мосту від сьогодні почала фіксувати порушення швидкості автомобілів. Це єдина камера фіксації, яка запрацювала у Харкові. Дозволена швидкість руху цією ділянкою дороги – п'ятдесят кілометрів на годину. Цим мостом щодня їздить Андрій Кірт. Про те, що камеру увімкнули, дізнався із соцмереж, каже водій.
Здесь аварии были каждый день, поэтому тут, наверное, надо было где-то в другом месте, но тем, кто статистику ведет, им виднее.
Тут аварії були чи не щодня, тому тут потрібно було. Десь у іншому місті тим, хто статистику веде, їм краще видно. Якщо будуть штрафувати, водії дотримуватимуться.
Штрафовать будут, будут дотримуватися.
Якщо не штрафуватимуть, то не будуть.
Штрафовать не будут, дотримуватися не будут.
Камеру на Велозаводському мосту встановили наприкінці минулого року. Директор комунального підприємства «Міськелектротранссервіс» Владислав Васенко тоді анонсував – камера запрацює у середині січня. Та до сьогодні у Міністерстві внутрішніх справ вона проходила сертифікацію. Вона має фіксувати швидкість, номер та колір авто.
Основная функция – это контроль скоростного режима. Эти приборы в автоматическом режиме снимают фото, фото и видео нарушителей и отправляют на, напрямую на сайт Министерства внутренних дел для проведения дальнейшей процедуры штрафов.
Основна функція – це контроль швидкісного режиму. Ці прилади в автоматичному режимі зніматимуть фото і відео порушників і відправлятимуть їх напряму на сайт Міністерства внутрішніх справ для подальшої процедури накладення штрафів.
Не, она нужна только.
Вони потрібні, але їх потрібно набагато більше, і штрафи, напевно, більш жорсткі. Я думаю, тим, хто їздить, їм все одно, скільки там штраф – триста, чотириста гривень. Я думаю, начхати їм буде.
Были аварии до того момента.
Були аварії, поки не поставили на перехресті світлофори, почали керувати цим рухом, а до цього були дуже серйозні аварії. А зараз навпаки все дуже добре, здається. Сподіваюся, водії будуть більш стриманими і не будуть тиснути на газ і порушувати. Але це скоріше від виховання водія залежить.
Усього в місті планують встановити шістнадцять камер на одинадцяти аварійних ділянках. Таке рішення ухвалили на сесії міськради у середині липня. Придбали прилади державним коштом, тоді повідомляв заступник мера з питань інфраструктури Євгеній Водовозов. Кількість порушень швидкості може зменшитися у перші кілька місяців, говорить автоексперт Олександр Тріпєтін.
Навігатори попереджають, що попереду камера, водій скидає швидкість, камеру проїхав, швидкість додає. І фіксувати треба не перевищення швидкості, яке, на мою думку, не є основною причиною Д Т П, а фіксувати треба інше порушення, порушення правил, скажімо, маневрування, порушення правил проїзду перехресть, оце треба фіксувати.
Інформацію про штрафи водії отримуватимуть у додатку «Дія» або через Укрпошту, каже речниця Департаменту патрульної поліції України Яна Кутова.
Інформація про перевищення швидкості, вона потрапляє до центру обробку даних, до системи електронної фіксації. Цю інформацію можна, можна буде отримати не тільки в паперовому вигляді, а також подивитися в електронному кабінеті водія. Ця система буде додатково також працює, допомагає виявляти поліцейським транспортних засобів, які знаходяться у розшуку.
Кутова каже, штраф за порушення від трьохсот сорока гривень. За перевищення швидкості на понад п'ятдесят кілометрів на годину водій може сплатити тисячу сімсот. Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.